Всім доброго дня! Мене звати Малая Вікторія, і сьогодні я вам хочу представити свою презентацію на тему «Перспектива використання біогазу. Проект з хімії». План та мета презентації. Перше, я хочу, щоб ми сьогодні всі разом дізналися, що таке біогаз. Друге, це будуть аргументи його використання. Третє – перспективи у майбутньому. Четверте – аналітичний графік. П'яте – сфери використовування біогазу. Шосте – аналітичний висновок. Сьоме – логічний висновок. Та восьме – мінуси та плюси біогазу. Давайте розпочнемо. Перше, що таке біогаз? Біогаз – це різновид біопалива. Також це газ, який утворюється при мікробіологічному розкладі метановим бродінням біомаси чи біовідходів, твердих і рідких органічних відходів на звалищах, болотах, каналізації, вигрібних ямах. Аргументи використання біогазу. Перший аргумент – екологічність. Зменшує викиди парникових газів, оскільки спалювання біогазу виділяє менше СО2, ніж викопне паливо. Друге – відновлюваність. Біогаз виробляється з органічних відходів, що робить його стійким джерелом енергії. Третє – енергозалежність. Дозволяє країнам та громадянам зменшити залежність від імпорту газу та нафти. Четверте – переробка відходів. Використання біогазових установок знижує кількість органічного сміття на полігонах. П'яте – це економічна вигода. Базові станції можуть стати джерелом прибутку, виробляючи електроенергію та добрива. Шосте – покращення ґрунтів. Побічний продукт виробництва біодобрива покращує якість ґрунтів. Сьоме – енергоефективність. Біогаз можна використовувати для генерації електроенергії, тепла та навіть як паливо для транспорту. Сфери використання. Перше – це енергетика, генерація електроенергії та тепла для підприємств і домогосподарств. Друге – сільське господарство. Використання біогазових установок для утилізації відходів тваринництва. Третє – це промисловість. Використання біогазу для роботи котелень та виробничих процесів. Четверте – транспорт. Як паливо для громадського транспорту та вантажного. П'яте – комунальний сектор. Біогазові станції можуть використовувати органічні відходи міст для виробництва енергії. І шосте – це домогосподарство. У деяких країнах біогаз використовують для приготування їжі та опалення будинків. Аналітичний висновок. Перше, що ми хочемо розглянути, це зелений графік. Тут розглядується очікуване зростання використання біогазу у світі. Це зелений графік, на якому показано, як я вже сказала, очікуване використання. Біогаз буде набирати неабияку популярність у світі. На це посприяє такий фактор, як кліматична криза. Таким Катастрофічно руйнуючим для землі способом люди будуть не на жарт думати про екологію землі і насамперед переробку сміття, якого стане все більше. До 2040 року, як ми можемо побачити, буде зростання популяризації біогазу і у геометричній прогресії. Але потім щось буде змінюватися. Чому так відбувається? Тому що саме пік ось буде приблизно ось тут, ось між 2040 та 2045. Тому що вже всі фабрики вони зможуть стати ще кращими, вони будуть ставати ще більш потужними, як можемо помітити з вами. І тоді вони зможуть забезпечувати у спокійному темпі у всі потрібні громади для цього. І тоді вже не буде ніякого сенсу для того, щоб розвивати ще більше якось сферу біогазу та біогазових фабрик. І тому ось тут вже буде йти такий спад на замедлення. Ось найбільша шкала це буде 500, так сказати, балів. До цього буде у нас кожен рік різке зростання чітко по 100 балів, як можемо замітити, або трішки менше через те, що люди ще не будуть розуміти, як правильно і де правильно виробляти та будувати фабрики для вироблення біогазу. Але далі такої проблеми не стане, тому і такий піковий зріст його вже не буде. Далі це друга вже таблиця очікуваного попиту на біогаз у світі. Найбільша шкала у нас взагалі 100, але на таблицю ми будемо розглядувати до 80 промілей. Перша і найпопулярніша країна, яка буде мати неабиякий популярність на біогаз, це, звичайно, Азія. Вона буде найбільшим таким спонсором для розвитку біогазу у світі. Далі у нас іде Європа, як можемо замітити, позначка 70, трішки менше. Можливо, це буде якась давка на Європу, але вони зроблять цей шаг, і вони, я думаю, що вони будуть робити також цей світ більш чистим і буде вироблено газу та нафту у більш екологічний спосіб. Що я хочу ще підмітити, те, що я думаю, що для країн буде краще, тим, що не треба буде мучитися за транспортуванням газу, палива та нафти, тому що якщо буде біогаз, то він зможе вироблятися будь-де, будь-якій країні, і він зможе стояти навіть у маленьких поселищах. Далі у нас іде Північна Америка, материки.
Тут позначка приблизно 60. Вони також будуть мати популяризацію, але вона їм не буде потрібна у такій кількості, наприклад, як Азія. Найменша позначка буде займати у Африки. Позначка 40 балів. Чому? Тому що у них будуть такі невеличкі проблеми з виробництвом та транспортуванням, тому що у Африки дуже нестабільний клімат. А для них він так є стабільним, але для виробітку біогазу він буде нестабільним. І для них наполовину треба буде залишати все ж таки вироблення палива, яке є зараз у нас у всіх, тому що, ще раз повторюю, не сприятливий клімат для вироблення біогазу. Далі у нас йде Південна Америка, яка займає позначку у 50 балів. Це дуже хороша позначка, так. Вони також будуть сприяти, але їм не треба буде така висока кількість, як іншим материкам, країнам або континентам. Дякую. Логічний висновок. Біогаз – хороша альтернатива традиційним видам палива, особливо в умовах боротьби з кліматичними змінами. Проте для масового виробництва потрібні інвестиції та підтримка держави. Це мій висновок, а для того, щоб ви могли зробити свій, я вам хочу розповісти трішки детальніше про плюси та мінуси такого виду газу. Перше, давайте почнемо з плюсів біогазу. Це екологічність, зменшення викидів парникових газів і дозволяє переробляти органічні відходи. Друге – це відновлювальність. Біогаз виробляється з органічних матеріалів і не вичерпується як викопне паливо. Третє – зменшення залежності від імпорту енергоносіїв дає змогу скоротити імпорт газу та нафти. Четверте – утилізація відходів допомагає зменшити обсяги органічного сміття та неприємний запах. П'яте – отримання біодобрив. Побічний продукт біогазового виробництва покращує родючість ґрунтів. Шосте – це можливість локального виробництва. Біогазові установи можна побудувати навіть у невеликих громадах. Сьоме – це універсальність. Може використовуватися для генерації електроенергії, опалення, транспорту тощо. Мінуси використання біогазу. Висока вартість обладнання. Будівництво біогазових станцій потребує значних початкових інвестицій. Друге – це низька енергоефективність. Біогаз має меншу теплову здатність порівняно з природнім газом. Третє – це залежність від сировини. Для стабільного виробництва потрібен постійний потік органічних відходів. Четверте – це тривалий період окупності. Через високі початкові витрати біогазові проєкти можуть окупатися роками.
П'яте – це потреба у спеціалізованому обслуговуванні. Установи вимагають регулярного контролю та технічного обслуговування. Шосте – це запахи та санітарні ризики. Неправильне зберігання сировини може спричиняти неприємні запахи та проблеми з гігієною. На цьому все. Дякую за увагу!